І сьогодні ми будемо готувати двох кролів, двадцять картоплин і багато цибулі. Ну що, погнали?
Дуже сильно і кохання.
Додаємо олію. Після того, як олія добре розігрілась, додаємо кроля. Навіть запах пішов. О, а зараз пахне картоплею. Чуєш? Картопля повинна бути теж золотистою скоринкою.
Для категорії Amateur Women. Падіння не зараховується, рухаємось далі. І так, є відмашка від судді, можемо рухатись.
Зачиняємо та залишаємо томитися на дуже низькому вогню.
Буде продовжувати плетом справа бекрут.
Пройшов час при маленькому вогні. Дуже смачний, гарячий, соковитий кріль.